Тут зібралися, це місце є не випадковим, тому що саме підприємство інформус, державне підприємство, є певним епіцентром недобросовісних діяльності в паспортних столах. нав'язуванню своїх так званих добровільних платежів, які людям не роз'яснюють, їхнє призначення, за що вони платять, чи потрібні їм ці платежі. Взагалі видають під виглядом обов'язкових і люди зобов'язані сплачувати інакше їх шантажують тим, що їм не видадуть паспорт, видають затримку. Відповідно, цю всю схему ми оприлюднили і тепер підприємство присут, стало нашим таким негласним ворогом, яке хоче компенсації за нашу діяльність. Цю, вони... цю компенсацію вони оцінили в розмірі 100 тисяч. Саме такий рахунок на таку суму вони нам виставили. Подали судовий позов з вимогою компенсувати їм моральну шкоду завдану підприємству. Ми сьогодні зібралися тут, щоб не чекаючи суду, який відбудеться 11 вересня, все ж таки одразу всі свої борги віддати. Наш борг є дуже символічним, і тому ми запрошуємо Миколу Прийматчика, директора підприємства Інформресурс для вручення нашого боргу. Микола це підійдіть, будь ласка, борг віддамо. 100 тисяч хотіли. Будь ласка, отримуйте. Ось, власне, і є наш символічний борг, який ми вирішили і рахуємо за потрібне віддати цьому підприємству. Адже окрім болта, вони нічого не заслуговують. І їхня якби, недобросовісна господарська діяльність під виглядом державного підприємства якби, повинна бути засуджена. І судити потрібно тих, хто займається недобросовісною діяльністю, а не тим, хто захищає інтереси громадян. Ми маємо безліч коментарів вдячності від людей, які зробили свій паспорт за об'єктивну ціну, і які ніколи не знали навіть, що вони спілкуються з працівниками підприємства «Інформресурс», ресурс, які розсадили своїх працівників по державних установах без жодних ключок підстав, і які нав'язують свої платежі у вигляді обов'язкових. Тому офіційно передаємо цей пол як символ всіх боргів, які винні громадяни, що оформлюють паспорти. І якби власне наш судовий позов це є оця відповідь в формі цього болта. Дякую всім за увагу.